14 тисяч. J11. Ось такий свіженький екземпляр. Заїхав на авторинок, показую його вам детальніше. 14 тисяч ціна, це не стара, нова будочка в нас і доволі хороша на нього ціна. Ще й доволі хороша комплектація. Є камера 360, є парктроник 360, є омивач, є туманка, босешний легкосплавний диск, літня гума, 1,5 дизель, максимальна комплектація, 14 рік, механіка, не вказаний в нас, на жаль, пробіг. Можливо, його трішки є. Безключовий, комбінована шкіра, шестиступка, навігація, шкіряне мультикермо, складання, повний склопакет. Є все. Панорама, підтонований позаду. Стандартний кашкай в хорошій комплектації. Парктроник зад, форкоп, камери, все присутнє. Свіженька пропозиція, кого цікавить, 14 тисяч, 14 рік, дизельок. Можемо глянути якраз оглядом, так же ж само можемо знайти вам таку автівку в підборі під ключ. Контакти, як завжди, під відео, телефонуйте.